Наступний тригер, який ми з вами будемо аналізувати, це J K-тригер. J K-тригер описується за допомогою оператора case. У нас тут є входи, як звичайно, тактовий J K і вихід Q. Зверніть увагу, що входи J і K є синхронними, тому вони відсутні в списку ініціалізації в дужках. І блок case у мене містить ось таку операцію. Ця операція називається операцією конкатенації. Я приберу зараз те, що не стосується мого, моєї роботи з операторами, з входами G і K, і давайте подивимось. У нас є два однобітних сигнали G і K, а ось тут всередині блоку case я аналізую двохбітний сигнал. І для того, щоб створити двохбітний сигнал, я використовую фігурні дужки і записую сигнали G і K через кому всередині. Таким чином, я отримую двохбітний сигнал. Перший біт двохбітного сигналу буде відповідати е, сигналу J, другий, е, нульовий біт, тобто молодший біт, буде відповідати сигналу K. Тобто так, як написано в тих е, фігурних дужках. Операція конкатенації може підтримувати не тільки о, роботу з однобітними сигналами, ви там можете склеювати і е, багатобітні сигнали, ви можете працювати з багатовимірними речами. Все це описано в стандарті, в літературі. Якщо ми будемо це використовувати, я буду вам це пояснювати. Ми ж з вами повертаємось до попереднього слайду і подивимось на те, як працює J K-тригер. Отож, якщо на входах G і K два нулі, тобто це операція збереження, сигнал з входу буде, на виході буду повторювати попереднє значення. Якщо у мене G дорівнює нулю, K дорівнює одиниці, то встановлюється нуль, тобто скидання. Коли G дорівнює одиниці, K дорівнює нулю, це встановлення в одиницю, а якщо дві одиниці, то це інверсія. Власне, так, як і повинно це працювати в стандартному J K-тригері. В результаті роботи я з вами отримаю ось таку схему в R T L Viewer. Подивіться, будь ласка, що якщо я використовую в якості базового D-тригер, то формування сигналів J K-тригера відбувається за допомогою мультиплексора. Мультиплексора чотири в один. У мене є чотири входи, входи даних, тобто чотири значення, які відповідають чотирьом рядкам оператора case. І в якості селекту, тобто адресних входів, я буду використовувати сигнали G і K. Власне, ось так реалізована в пакеті Quartus логіка роботи J K-тригера. В, R T, в Chip Planner ви бачите, що у мене є два входи даних, ось вони, один і другий. І як ви бачите, ось цей верхній вхід – це сигнал G, ось тут це написано. А нижній, відповідно, це сигнал K. У мене є сигнал асинхронного скидання. А, ні, вибачте, він у мене не підключений тут. І у мене є сигнал о, тактовий. Тобто формується комбінаційна схема і подається на вхід D. Testbench такий, як і повинен бути. Ось тут у мене testbench неправильний. Я заміню цей testbench на правильний, але він все одно е, сформує у мене ось таку часову діаграму. Власне, testbench у мене буде містити операт, роботу з сигналами G і K, там нічого складного нема. І е, всі коди вихідні для цих прикладів будуть в описах під відео і на сторінці в Moodle, тому ви зможете там це подивитися.